Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні жарю вергуни. Вергуни у мене будуть на кефірі. Вони будуть другі по своїй структурі, але дуже вкусні, пишні, воздушні. Жаряться вони будуть во фритюрі. Мені треба буде масло подсолнечне, мілілітрів 700-800. Ну, дивіться, в зависимости від той посуди, в якій ви будете жарити. 280 мл кефіра, це може бути і кисле молоко обичне. Дальше муки 500 грам, тут я насіяла, може піти менше, але я вам пізніше скажу. Пів чайної ложки солі, 2 столових ложки сахара, пакетик ванільного сахара, чайна ложечка соди, 4 жовтка. І сахарної пудри я просто насипала, навіть не важила. Ми просто будемо гарячими їх присипати. Виливаю в миску кефір і додаю соду. Мені треба, щоб кефір погасив соду. Розмішую. І воно зараз війде в реакцію. Кефір кислий. От бачите, хорошо кефір погасив соду, от такі пузирьки, все хорошо. І тепер я до жовтків відправляю соль, сахар і ванільний сахар теж. І прямо вот так вилочкою це все взбиваю. Сильно не надо, аби хорошо змішати сахар із жовтком. Відправляю тепер це все в миску. Розмішую хорошо. І тепер добавляю муку. Мука вже просіяна. У нас повинно вийти круте тісто, не м'яке. Так, замішуємо тісто.
Внимание, марш!
У мене є на каналі вже рецепт вергунів, тільки в нас вони звуться вушка. Я показувала, в нас вони робляться на водці з додаянням красителів, жаряться. Дуже красиві, крохкі получаються. Ну, це трошечки другий рецепт, це більш м'які, такі пишні. Теж вони будуть воздушні і вкусні. Добавляю іще муку. І ви знаєте, вже все, ложка тут у мене не справляється. Надо переходити на руки. Все, буду рукою замішувати тісто. Всю муку всерединку.
Муки у мене пішло 550 грам, я ще 50 грам все-таки добавила муки, замісила тісто, домішую його, тихо, домішую його на доски вже.
Я хочу
Помощница. Да, Вірсавія?
Да.
Ну, от таке, бачите, хороше тісто, от таке воно. І не тверде, і не м'яке. Все, до рук практично воно не липне. Все, ставлю в миску, накриваю і даю постоять хоча б минут 15. Любому тісту надо дать віддихнуть. Прошло 15 минут, тісто хорошо вот постояло, отлежалося, і тепер я його поділю десь на три коржа, на три кусочка. Так от. Мука ще грам 30 взяла, це для подпила. Каждый кусочок я підімну. Отак. Три у мене вийшло таких колобочка. Два відставляю, прикриваю, щоб не завітрювались. В сторонку підсипаю муку, беру тісто і розкачую. Розкатала я корж тіста. Це тісто не треба сильно тонко катати. 2-3 мм повинна бути толщина тіста. Тонко розкачувати не треба. Все, і в мене обичний нож для піци. Ну і, як обично, ми нарізаємо отак от. Красиво, коли є спеціальний такий різачок із зубчиками, але у мене його немає. Я ще його собі не купила. Не знаю, коли я його собі куплю. Просто я не бачила такого, як мені нравиться, підходящого. Все. Тепер беремо полосочку і, як обично, отак наискось. І посерединки ми робимо от такі надрізи. Потім вот так от. І виворачуємо. Все, вот так от. Це все получается. Так. Тепер следующий. Я десь тут отак на три. Люблю, коли вони такі, знаєте, длинненькі. Точно так само виворачуємо.
Зараз я цей коржик зроблю і відкладу на досточку, віддільно прикрию, щоб не обсихали, і буду слідуючий корж, другий і третій так робити. Тільки це все зроблю, сразу ставлю сковородку, ну, чи казанок, чи що там, чи толстостенну каструлю, що у вас є. І будемо жарити. Наливаю олію, будемо жарити. Все, вот так у мене вийшло цих вергунів, бачите, доволі багато. Так, все, масло вже у мене нагрілося, і я кидаю їх. Так вони жаряться красиво і красиво же спливають. Побагато не буду. От такі от, бачите, пупирчасті, красиві получаються. Жаримо спочатку з одної сторони, а потім перевертаємо на іншу сторону. Жаряться вони швидко. Вон, бачите, вже можна перевертати. Зараз візьму допоміжну лопатку. Так.
Селебетом лопатку берем, селебетом.
З одної сторони минутку і з другої сторони минутку. Все, вони вже готові. І викладаю на бумажне полотенечко, щоб жир хорошо впитало.
Мама, дай попробовать, дай попробовать.
Подожди, ще не готово.
Дай вот это попробовать, покушать. Дай.
Подожди, зайчик, сейчас.
Дай попробовать вот то, что ты нажарила.
То, що я нажарила.
Дай одну.
Та щас.
На тарелочку.
Дивіться, поки вони ще гарячі, я присипаю сахарною пудрою їх. Ну, тому що вони хорошо тоді держать сахарну пудру, коли гарячі, а коли вже вистигнуть, вона буде осипатися з них. Надо, поки вони гарячі, це робити. Вот, бачите, нажарила вот таку кучу вергунів. Доволі багато. Дуже вкусні получилися. І із клубничним компотом наливаю клубничний компотик. І от бачите, які вони.
І мені дай так.
Я вам розламаю, покажу. Вони внутрі пусті, вони воздушні.
І мені дай так. І мені дай, і мені.
Дуже вкусні.
І мені дай так попробовать.
Давай, пробуй. Жарьте, пробуйте. Иногда можна їх пожарити. Я не говорю, що часто, але десь колись і можна і пожарити. І от до компотика, до чайку, то що треба. Дуже вкусно. Воно не жирне абсолютно, що воно навіть во фритюрі жарилось, але вони абсолютно не жирні. От у мене руки, вони не жирні. Ставимо лайки і всім пока-пока.